Увага, розшук! Жителі мікрорайону Попова розшукують власника папуги. Прикмети птаха – розмір з голуба, зеленого кольору, з червоним дзьобом та довгим хвостом. На вулиці папуга живе декілька місяців. Їй що доведеться, до чужих рук іти не хоче. Тож місцеві сподіваються, що, побачивши птаха по телевізору, знайдеться його господар.
Цей довгохвостий папуга з'явився у мікрорайоні Попова близько трьох місяців тому. Його домівкою стали дерева абрикос і дах одного з будинків. Тут він знайшов собі і нових товаришів.
З голубами він дружить, з горобцями, з голубами, <laughs> от, з, з, ну, з такими, да, з птічками такими.
Да, і відкликається на людей.
Тільки що з голубами трошки й друже, але трохи його таке б'ють. От, боїться він.
З голубами червонодзьобий не лише сидить на ганку, а й ділить харчі. Їх сюди щоранку зносять небайдужі жителі. Підкормлюють зерном, кукурудзою, насінням та хлібом. За це папуга дякує спілкуванням.
Сильно боявся, сидів усе время на дереві, ну я до його підхожу, всякими кличками його зову, він за мною розмовляє так головочкою і окликається голосом своїм. Вот так, Кеша, хороший.
Він вже був і Кешею, і Гошею, і Кузею, та підібрати кличку для папуги людям так і не вдалося. Озивається той лише на свист.
Свиснув один раз, другий раз, он обзивається. Ну, кожен день тут сидить він і, і щебече.
Що за диво папуга і звідки він взявся, люди не знають, лише хвилюються, аби пернатий у природних умовах не загинув.
Жалко, ей он пропадет через пару месяцев, пос- начнется холодание. Жалко, жалко. Пожалуйста, помогите нам его поймать. Пожалуйста, я очень прошу. Ой, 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 ой.
Визначити вид папуги, що оселився на Попова, взявся орнітолог Олександр Новак. Подивившись відео, каже – пернатий олександрійський кільчатий папуга.
Мальчик это, мальчик с ожерельем, это более ярче в него выражение оперения, то более краснее э, возле лица в него.
Родом такі папуги з тропіків, до харчування невимогливі. Усе, що їм потрібно – зерно, овочі та фрукти. Не бояться вони і холодних зим, якщо загартовані.
Если птицу оставлять из весны на улице, это, то можно ее содержать и зимой. Она не боится мороза, так как она птица набирает подпушник. Это. Если птицу содержать в комнате все время, то она пух теряет, и она будет мерзнуть. Будет даже жить и зимой, только одна недостача, что у него не будет хватать корма.
Аби папуга взимку вижив, спеціаліст радить вже зараз увести в раціон птаха різне насіння, кукурудзу, горох, лимони, мандарини та банани. Давати ці харчі слід вдвічі на день. Місцеві обіцяють, що на призволяще пернатого не залишать. Втім, сподіваються, що його господар все ж знайдеться.
Конечно, узнает. У птицы очень хорошая память. Это тем более возраст у этих попугаев до пятидесяти лет.
Яна Вечірко, Сергій Баранюк. День за днем.